Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Цієї ночі Російська Федерація знову завдала масованого ракетного удару по Україні. Під час атаки ворог застосував тридцять п'ять крилатих ракет. Окрім того, російські окупаційні війська підірвали Каховську ГЕС. На Херсонщині розпочалась евакуація населення.
Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та шістдесят чотири авіаційних ударів. Здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.